У 2014 році Україна зазнала збройну агресію з боку Росії. Ця подія змінила не лише наше життя, а й свідомість українців. Посилилися проєвропейські тенденції. Ми почали відмовлятися від радянських символів і свят, зокрема й від Дня захисника вітчизни.
14 жовтня традиційно відзначалося свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва. А з 2014 року, 14 жовтня, День захисника України. Але 28 липня 2023 року президентом України Володимиром Зеленським було підписано законопроект та указ, якими дата відзначення свята була перенесена на 1 жовтня.
День захисника України, мужності й геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо всіх на нашому заході, де ми зібралися, щоб відзначити мужність, відданість та героїзм захисників та захисниць України.
Україна! Країна добрих, щирих, веселих і гостинних людей, які ніколи не поневолювали інші народи, а лише захищали від ворога.
Запорізькі козаки – легендарні захисники українського народу. Саме вони впродовж століть боронили наші землі від зазіхань турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти. Завдяки їхній силі та мужності та витривалості ніхто не поставив українців на коліна.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись, нітрохи. Від них вороги у бою відступали.
Продовжили героїчну історію України січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Це були молоді хлопці, кожен з них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Січові стрільці за свій край борці, за всю Україну, рідню і свободу. За них боротьба, це їх журба і дорогого народу.
Визначною сторінкою нашої історії є Українська повстанська армія. Самовіддана боротьба воїнів УПА надовго залишилася в пам'яті народу. За українську державність вони віддали своє життя без вагань.
Настав 1991 рік. Рік свободи, рік народження прекрасної незалежної держави України.
І розквітла наша Україна, як молода дівчина. Зазеленіли поля, луки, зацвіла калина в лузі, защебетав соловейко в лісі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Та не сподобалась кремлівській владі щаслива та усміхнена Україна. Вони вирішили випробувати її війною.
Прийшло велике горе на Вкраїну, в якій живу, люблю і народилась я. Її загарбати, скорити хочуть нині. Але ми разом, ми одна земля. І наші хлопці стали захищати ту рідну землю, рідний свій народ. Ніхто не має права так казати, що ми не нація, тут кожен патріот.
Захисникам листа я напишу. Я так багато хочу їм сказати. За спокій світ їм дякую скажу. Про все, про все в них хочу розпитати. Обов'язково напишу про те, що вони наші справжні супермени, що мають силу, серце золоте. Герої найкрутіші є для мене. Від всіх дітей їм передам привіт. Від нас усіх, кого сьогодні захищають. Захоплюється ними увесь світ. Такі герої лиш в казках бувають. Я розповім про те, як братик мій молодший в солдати Джавеліни вдома грає. На ЗСУ він бути схожим хоче. І так щодня країну захищає. Я до листа свого вкладу ще оберіг, щоб кожного від лиха він вберіг, щоб захисників дочекалася родина і з гордістю зустріла Україна. Бувай, захиснику, на тебе всі чекають, і в нашу перемогу віри не втрачають. І попри біль, попри велику втому, запам'ятай, на тебе всі чекають вдома.
Тож запалимо свічки пам'яті усім героям, які боролися за незалежність нашої держави. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали журавлями. Хай спокійно і тепло буде їхнім душам від священного світла.
Ми всі мріємо про те, що війна залишилась в минулому, що всі з війни повернулись до рідних домівок з перемогою.
І сьогодні на вшанування та знак подяки всім нашим захисникам та захисницям вихованці Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді міста Добропілля підготували для вас особливі привітання.
Запрошуємо вихованців гуртків спортивно-туристського напрямку.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
На підтримку Збройних сил України та в знак подяки роблю 20 відтискань.
На підтримку захисників України та в знак подяки я роблю 10 віджимань.
На підтримку захисників України та в знак подяки роблю 10 віджимань.
На підтримку захисникам України та знак подяки роблю 20 відтискань.
На підтримку захисників України та в знак подяки роблю 15 віджимань.
Виконую присідання для наших захисників.
На підтримку захисників України та в знак подяки я виконую присідання.
На підтримку захисників України та знак подяки я виконую тренування.
Вихованці гуртків військово-патріотичного напрямку «Джура» знаються на козацьких прислів'ях.
Кінь, шлюпка, вітер в полі, і ніхто не здолає козацької волі.
Не той козак, що за водою пливе, а той, що проти води.
Поки Дніпро пливе, Україна не вмре.
Не журися, козаче, нехай ворог плаче.
Козак без волі, що кінь без узди.
Степ та воля – козацька доля.
Береженого Бог береже, а козака – шабля.
Де козак, там і слава.
Дорогі наші воїни, хочу сказати вам велике дякую. Ви захищаєте нашу Україну, як козаки з давніх часів. Мені дуже хочеться, щоб настав мир, щоб ви швидше повернулися додому. Я вірю, що козак не боїться ні хмари, ні грому. Ви такі самі, сильні, хоробрі, добрі. Нехай вас оберігає Бог, а любов України дає вам сили. Слава Україна! Героям слава! Козацькому роду нема переводу.
А тепер запрошуємо вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва та художньо-естетичного напрямів.
На підтримку наших захисників та захисниць та знак подяки я зробила оберіг браслет. Дякую тобі.
На підтримку наших захисників та захисниць України в знак подяки я зробив браслет. Дякую тобі.
На підтримку наших захисників та захисниць та на знак подяки я зробила цей браслет. Дякую вам.
На підтримку наших захисників та захисниць я зробила це серденько. Дякую тобі.
На підтримку нашим захисникам та захисниць та знак подяки я зробила. І дякую тобі.
На підтримку наших захисників та захисниць та знак подяки я зробила листівку. Дякую тобі.
На підтримку наших захисників та захисниць України та на знак подяки я зробив малюнок, на якому зображено саме знак янгола, який буде вас оберігати, та подяку саме на хмаринці та на сердечку.
На підтримку наших захисників та захисниць та знак подяки я зробила цей малюнок. Дякую тобі.
На підтримку наших захисників та захисниць на знак подяки я зробив. Дякую тобі!
На підтримку наших захисників та захисниць та знак подяки я зробила вітальну листівку. Дякую тобі.
Давайте послухаємо слова подяки від вихованців молодшої та середньої вікової груп військово-патріотичного напряму «Джура».
Спасибі, наші захисники, за кожен день свободи, який ми маємо завдяки вам.
Велика подяка вам, захисники, за вашу силу і відданість Україні.
Дякую нашим захисникам за мужність і незламність.
Спасибі, наші захисники, за мирні ранки та спокійні ночі.
Дякуємо нашим захисникам, що стоїте на варті нашого життя.
Ми вдячні нашим захисникам за Україну, віру, перемогу.
Ми дякуємо нашим захисникам за захист, відданість, героїзм.
Ми дуже вдячні нашим захисникам за стійкість, за волю та незламність.
Дякуємо нашим чудовим дітям за теплі та рухливі слова, які надихають наші Збройні сили та всю країну до перемоги. Ще раз щиро вітаємо вас, наші шановні військовослужбовці. Зі святом! Бажаємо вам міцного здоров'я та перемоги! Слава Україні!
Героям слава!